Всім привіт, дівчат! На сьогодні невеличке відео, покажу небагато прикрас, але всі дуже класні, ваші улюблені каблучки без каміння. Також доїхали деякі султаніти, багато хто просив. А, до речі, деякі моделі сьогодні будуть в наявності в різних розмірах, а деякі ще залишаються на етапі виготовлення, але також скоро будуть, їх можна попередньо забронювати, я все скажу. А, дівчат, почати хочу з ось такої класної ніжної каблучки з султанітом. В наявності зараз в дев'ятнадцятому розмірі, вага чотириста сорок грами. Дивіться, яка вона цікава. Камінець, дівчат, при денному світлі. Нагадую всім, що султаніти, вони рожевенькі. Хто не знайомий з цим камінцем, будь ласка, загугліть, тому що я, як не намагатимусь передати на фото, все одно не вийде. В житті він такий розовенький, при штучному освітленні вони ось такі коньячні, в даному випадку світло-коньячний. При інших типах штучного освітлення набуває зеленого відливу, дуже красивого. Дуже класна каблучка. Дівчат, дивіться, в замовленні є багато розмірів для цієї моделі. сімнадцять, сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною, двадцять і навіть двадцять п'ять. Вони в роботі і скоро мають прийти. Хто хоче, можна забронювати, я вам напишу, коли вони будуть в наявності. Це дуже зручно і чекати менше, ніж якщо замовляти з самого початку. Каблучка йде без сережок, вартість в неї класна, сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Дівчата, по султанітах покажу улюблений ваш комплектик корзиночки. Зараз є в наявності сімнадцять з половиною розмір, вісімнадцять з половиною і дев'ятнадцять з половиною. Інші дівчат можна зробити під замовлення. Також, окрім комплектів, є декілька пар сережок окремо. А по вазі каблучки в середньому шість грам, а сережки одинадцять. Камінці в огранюванні, в такій цікавій оправі. Саме тому я їх називаю корзиночками, дивіться. Ось така англійська застібка в сережках, височенька каблучка. Комплект ідеальний, хто не брав, всі в захваті. А тут колір султаніту такий більш насичений, коньячний. Також є реверс кольору. Дівчат, всі султаніти, які ви бачите в прикрасах, гідротермальні. Якщо вам хтось продає їх як природні з Туреччини, будь ласка. Можете навіть не шукати, тому що камінці в такій каратності, натуральні, це тисячі доларів. Ще ближче вам каблучку покажу. А, до речі, цей комплект ще буду показувати зараз з лабораторним аквамарином, також дуже гарно. Дівчат, щодо термінів, дивіться, я одного разу замовляла цей комплект і чекали ми, ну, місяця три, мабуть. А останній раз, дівчат, я їх замовила і вони прийшли, ну, буквально за два тижні. Тому, коли ви питаєте, які терміни виготовлення, я вам відповім нестабільні. Хто готовий чекати, пишіть, все вам замовимо. А, до речі, що стосується замовлень, отримала багато посилок від виробників різних. Сьогодні буду всім писати, хто що очікує. Дивіться, вартість комплекту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, вісімдесят доларів. Кому потрібно окремо сережки, пишіть, я вам точно прорахую ціну.
І цей самий сет дивимось з лабораторними аквамаринами. Дівчат, колір передається трошечки некоректно. Мені здається, в житті має такий більш м'ятний колір, ніж блакитний. Тут, дивіться, камінець йде дуплетом, нижня частинка – це кварц, а верхня частинка – це саме лабораторний аквамарин. В наявності з вісімнадцять з половиною розміром каблучки. По вазі все те саме, інші розміри каблучок замовимо. І ще існує цей комплект з дуже гарним камінцем, а також лабораторним, турмалін Параїба, такий зелений гарний колір. Кому цікаво, напишіть, відправлю вам фото. Ціну зазначаю, дівчат. Дівчат, дуже гарні камінці, зверніть на них увагу, вони не такі яскраві в житті, дійсно, як натуральні аквамарини, дуже красиві. Тепер, дівчат, вільні каблучки з фестським диском, багато розмірів, сімнадцять з половиною, вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і дев'ятнадцять і п'ять. Середня вага п'ять грам. Дуже стильна каблучка, можна поєднувати з іншими модельками. Хто не знає, це така копія археологічної знахідки. Така вона ось вигнута трошки. Дуже зручна. І вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Далі є в наявності дві чародійки в сімнадцятому і вісімнадцятому розмірах. Вага в середньому шість і вісім грами. Дуже гарна в оксидованому сріблі, ось так по пальчику. А ще, дівчат, в замовленні є розмір дев'ятнадцять і п'ять, кому хочеться, можна забронювати попередньо. В етностилі така моделька, вартість тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Далі в наявності каблучка Варвара в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, вага шість вісімдесят грам. Що вважається жіночим оберігом, верхівочка рухома, дивіться, у фіанітах. Без комплекту також іде. І ще скоро повинен прийти вісімнадцятий розмір. Можу також відкласти комусь. Вартість у них тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. А тепер улюблені наші вишиванки. Зараз в наявності вісімнадцятий розмір, п'ять грам за вагою. Має ще прийти сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тут передня частинка широка, в таких візерунках, тут вужча. За рахунок цього вона, в принципі, не маломірить, проте, хто любить вільно носити, в принципі, можна пів розміру собі додати. Дуже красива, дівчат, по вартості вони вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Тепер, дівчат, є вільні каблучки «Удача» в різних розмірах, зараз назву. Вага в середньому грам дев'яносто. Дівчат, вони чомусь трошечки маломірять, хоча не дуже широкі. Я зараз назву реальні розміри, на які вони підійдуть. На сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і дев'ятнадцять і п'ять. І також скоро має бути на сімнадцять і вісімнадцять. Тут у нас різні символи удачі, цифра сім, сова, Слон, око, підкова, всього потрошку. Класний варіантик на подарунок, і вони досить бюджетні, триста тридцять гривень, дев'ять доларів. Ще з каблучок є, дівчат, гарна модель з жуком-скарабеєм, вісімнадцятий розмір, чотириста сорок п'ять грамів вага. Якщо я не помиляюсь, ще можна підвіску дозамовити таку, вона, здається, трошки більше була. Проте я можу помилятись, давно замовляли. І ще, дівчат, доїде скоро дев'ятнадцятий розмір. Вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Тепер, дівчат, є ось такі гарні підвіски з котиками, чотири дев'яносто грами в середньому вага. Є в наявності чотири штучки зараз. Нещодавно була інша модель також з котиком, таким перевернутим. Вони також ще будуть, вони ще в роботі. А зараз є ось такі класні, ось такий хвостик, який склався у вушко, дивіться. Подивіться, який він гарненький. Оксидоване срібло. І вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Є ще ось така відьмочка, чотири з половиною грами вага. Величенька така вона досить, не дрібна. І вартість також сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Тепер, дівчат, залишилась одна пара ось цих оригінальних сережок. Знаю, ви їх дуже любите, як і я. Тут ось такі застібки англійські. Кому не вистачить, вони ще мають бути. шість тридцять дев'ять грами вага. До речі, хто з дівчат брав вже ці сережки, вийшла каблучка і можна її дозамовити. Вартість прописую на екрані. І, звісно, не забуваємо про нашу улюблену модель сережки гардероб, п'ять тридцять вісім грами вага. Універсальна абсолютно модель, беруть як і дітям, так і дорослим. Тут ось такий котик і сукня на англійській застібці. Можна взяти в комплектик з підвіскою з котиком, буде дуже класно. Вартість вказую. Дівчата, останнє, що хочу показати, ось такі класні брошки з хамелеонами. Тут вставочка цукрові фіаніти, дуже така оригінальна назва, але вона повністю описує цей камінець. Дивіться ближче, як цукерочка. Такий смарагдовий колір і темно-синій. Вага в середньому вісім і три грами. Камінець в огранюванні, така голочка. Також в очах є маленький червоний фіаніт. Дуже гарно. Вартість таких хамелеонів тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!